Цим відеоуроком ми продовжимо розглядати завдання, які були на ЗНО попередніх років з параметрами. Це завдання взято з ЗНО дві тисячі дванадцятого року, друга сесія, яке я взяв на сайті ЗНО точка ю а. Давайте з вами це розглянемо. Ну, якщо ми подивимось уважно, то ми можемо побачити під цим знаком кореня квадрат суми, а саме корінь квадратний з х мінус три плюс один до квадрату. До квадрату. Ми можемо переконатись, як відносимо це до квадрату, буде х мінус три плюс один. Тобто квадрат першого плюс квадрат другого плюс подвійний добуток. Квадрат першого плюс квадрат другого це буде х мінус три плюс один, тобто х мінус два. Ось він. І плюс подвійний добуток, бачимо, що ось він. Плюс чотирнадцять мінус два а корінь четвертого степеня х мінус три четвертого степеня плюс тридцять два мінус шість а дорівнює нулю. Далі, згідно правил, ми маємо писати модуль х мінус три під коренем плюс один, закрили модуль. Але якщо ми подивимося уважно, то можемо цей модуль розкрити. Таким чином, ну, під коренем завжди буде невід'ємне значення якесь. Ну, звісно, при умові, що х більше рівне трьох. Ну і плюс один це тільки підсилює те, що наше значення буде додатнє. Я так і записую корінь з х мінус три плюс один. Далі плюс, так, тут помилка, дужка, чотирнадцять мінус два а мінус два а множити на корінь четвертого степеня з х мінус три. Мінус три. Плюс тридцять два мінус шість а. тридцять два мінус шість а. Це дорівнює нулю. Так, це дужка така. Тепер давайте подумаємо. Ми бачимо, що якщо ми введемо заміну, що корінь з х мінус три, навіть корінь четвертого степеня з х мінус три, дорівнює t, ну, звісно, при умові, що t більше рівне нуля. T більше рівне нуля. То отримаємо так, таке рівняння. T в квадраті плюс один, t в квадраті, навіть не буду писати плюс один, тому що у нас ось одиничка стоїть, а також стоїть тридцять два. Далі плюс чотирнадцять мінус два я напишу таким чином, як два помножити на сім мінус а. Думаю, ви здогадалися, чому саме так. Множити на t і плюс, візьмемо дужки, один плюс тридцять два буде тридцять три, мінус шість а, мінус шість а. Відкриваю дужки, рівні нулю. Бачимо, отримали звичайне рівняння відносно t.
яке ми розв'яз-, можемо розв'язати за теоремою Вієта, складно його розв'язати, звісно, за допомогою дискримінанта. А саме, оскільки в нас b стоїть парне значення, я спеціально це продемонстрував, винісши двійку за дужки, то у нас формула дискримінанта. В одному із відео я про це розповідав, тому детально на цьому зупинятися не буду. Це буде k квадрат мінус АС, де k у нас ось половина b, тобто k квадрат сім мінус а в квадраті, k квадрат мінус АС ще раз, тобто k квадрат сім мінус а, то що це квадрат буде сім у сім, сім квадратів сорок дев'ять, мінус подвойний добуток чотирнадцять а і плюс а квадрат. Так, далі мінус АС, мінус а дорівнює одиниці, це дорівнює ось вільному члену. Тобто мінус АС мінус тридцять три плюс шість а. Ну, взагалі-то кажучи, щоб рівняння мало принаймні один корінь, це рівняння дискримінант має бути більше рівне нуля. Давайте подивимося, що це буде. А квадрат. Далі мінус чотирнадцять а плюс шість а. Це буде мі-, мінус вісім а. А також сорок дев'ять мінус тридцять три це плюс шістнадцять. Ну, зрозуміло, що дискримінант має бути більше рівне нуля. Але ми і так бачимо, що це дорівнює а мінус чотири до квадрата. Тобто воно і так буде більше рівне нуля.
Так, ну давайте тепер знайдемо x T один і T два. Враховуючи, звісно, що вони невід'ємні. Буде. Ну, тут формула трохи видозміняється. Буде мінус k мінус корінь з D один поділити на А. Тобто буде мінус сім плюс А, сім плюс А. Ну, спочатку мінус напишу. Мінус. Тут корінь, тут буде А мінус чотири під модулем. Взяти корінь звідти. Так, і Т два дорівнює мінус сім плюс А плюс корінь з D, тобто плюс А мінус чотири. Будемо розглядати модуль більш детальніше. Так, дивимося. Значить, нехай у нас спочатку розглянемо, що А більше рівне чотирьох. Ну, А модуль більше рівне нуля і А виходить більше рівне чотирьох. Я це детально не розписую, це, я думаю, і так зрозуміло. Тому що це завдання вже четвертого рівня, це завдання вже останнього, не з останніх на ЗНО. Якщо ви до нього дійдете, то ви вже будете розуміти, про що, що я маю на увазі. Так, тобто у нас що виходить? Т один дорівнює мінус сім плюс А. Далі, якщо А більше рівне чотирьох, то модуль просто знімається. Ну і перед дужками стоїть знак мінус, то ми знаки змінюємо на протилежні, тобто буде мінус А плюс чотири.
дорівнює мінус сім плюс чотири буде мінус три. Але ми знаємо, що у нас t більше рівне нуля, ось, тому це не задовольняє. Сторонній корінь. Сторонній корінь. Шукаємо Т два, враховуючи цю умову, що а більше рівне чотирьох. З Т два дорівнює, дивимось, мінус сім плюс а. Ми можемо просто модулі відкинути і побачити, що буде. Модуль просто знімається, модуля не буде. Мінус сім мінус чотири буде мінус одинадцять. І а плюс а плюс два а. Плюс два а. Зрозуміло, що це має бути більше рівне нуля. Тобто а має бути два а має бути більше рівне одинадцяти, два а більше рівне одинадцяти, і а має бути більше рівне одинадцять других, а одинадцять других це п'ять цілих п'ять десятих. п'ять цілих п'ять десятих. Так, другий випадок розглядаємо, коли а менше чотирьох. А менше чотирьох. Так, перший випадок у нас буде Т один дорівнює. Це я також зараз його виділю. У нас буде мінус сім плюс а, якщо менше чотирьох, тоді буде що в нас? Модуль як розкривається? Буде мінус а плюс чотири. Мінус а або плюс чотири, або чотири мінус а. чотири. Та ще перед цими дужками, тобто модуль перетвориться в дужки, перед дужками стоїть знак мінус, знаки змінюються на протилежні. Тобто буде плюс а мінус чотири. Плюс а мінус чотири. Тобто буде мінус сім плюс а, мінус сім плюс а, Так, плюс А і мінус чотири. Плюс А мінус чотири. А мінус чотири. Також ми вже зазначали, що Т один більше рівне нуля. Тоді буде мінус сім, мінус чотири, мінус одинадцять, плюс два а Т більше рівне нуля. Тобто два а більше рівне одинадцяти і а більше рівне одинадцять других, тобто п'ять цілих п'ять десятих. Але це знову таки сторонній корінь. Ну, не задовольняє, тому що а у нас менше чотирьох. Ми розглядали цей випадок. І а не може бути більше рівне п'ять цілих п'ять десятих. Шукаємо Т два. Значить, модуль як розкривається в даному випадку? Просто знаки змінюються на протилежні під знаком модуля. Буде мінус сім плюс А, сім плюс А, мінус А плюс чотири, мінус А і плюс чотири. Так, це дорівнює мінус сім плюс чотири, мінус три. Ну, теж сторонній корінь. Чому? Тому що Т один має бути більше нуля, а це менше нуля. Тому це теж сторонній корінь. Тобто не задовольняє умову задачі. Сторонній корінь. Отже, що у нас вийшло? У нас А буде більше рівне п'ять цілих п'ять десятих. Отже, нам потрібно в умові задачі знайти найменше значення А. А найменше значення А вже всім зрозуміло, що це буде п'ять цілих п'ять десятих. Було б цікаво підставити і переконатися, чи дійсно воно так чи ні. Ну, чи буде якісь розв'язки, чи ні. Мають бути, просто було б непогано підставити. Ну, куди його можна підставити? Це у нас ідуть рівносильні перетворення. Т квадрат мінус три.
Так, ну добре. Підставляти, самі самостійно підставити. Переконаєтесь, що дійсно воно буде задовольняти. Тобто при а дорівнює п'ять цілих п'ять десятих ви отримаєте якесь рівняння, яке можна якось розв'язати. Тобто виразити х через а якимось чином. І буде, ну, буде якийсь розв'язок. Я думаю, це зрозуміло. Значить, що ми тут використали при розв'язанні цієї вправи? Означення модуля, саме розкриття модуля. Ще раз наголошу на цьому. Це буде модуль А розкривається як А, просто модуль відкидається, коли А більше рівне нуля. Ну, рівне нуля це просто модуль нуля дорівнює нулю. Це такий тривіальний випадок. І мінус А, коли А менше нуля. А менше нуля. Ну, в даному випадку так і розкривали. І тут ми знак модуля розкривали. Ну, тут було, було простіше набагато, ніж тут. Ну, тут теж, я скажу, що не складно. Також використали формулу квадрата двочлена, тобто а плюс b до квадрата, що а плюс b до квадрата дорівнює а квадрат плюс два а б плюс b квадрат плюс b квадрат. Так, що ми ще тут використали? Ну, форму, формулу дискримінанта D один. Хоча в деяких відео, де відео є, є, де я це розповідав, я просто напишу формулу D один, яку я використовував, дорівнює k квадрат і дорівнює половині b мінус АС і ікс один, ікс два. У даному випадку там було Т один, Т два дорівнює мінус k мінус корінь, мінус плюс чи плюс мінус, як завгодно вже, корінь з D один поділити на А. Тому що бажано взагалі-то виконувати, шукати результати квадратні рівняння якомога раціональніше. Ми до цього тільки виграємо. Виграємо ще час, по-перше, ну, по-друге, розумові зусилля, що дають нам бути більш зосередженими, не витрачати якісь зусилля на такі вправи елементарні, які ми можемо і так його зробити такими способами. Ну, і ще раз, і що ми отримали? Значення параметра А у нас дорівнює п'ять цілих п'ять десятих. Ось. Це наша відповідь буде п'ять цілих п'ять десятих. Ось. Якщо виникли питання, задавайте, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, успіхів у вивченні математики, підготовки до ЗНО. До побачення.